Вокалістка зі Слов'янська, а музиканти з Коломиї. Ось така географія колективу T.HUTSULS. Це молодий гурт, який популяризує етно у сучасному обрамленні. За трохи більше року колектив зняв 5 відеокліпів, підкорює соцмережі та впевнено здобуває популярність. Ось-ось буде готовим до релізу альбом. Ми відвідали репетицію, познайомилися з учасниками гурту та готові поділитися з вами історією перспективних артистів з Коломиї.
У підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок Коломиї потрохи починають збиратися люди. На студії звукозапису Hutsul Planet Records кожен бере до рук свій інструмент, хтось музичний, хтось діджейський пульт, а хтось мікрофон, налаштовується. Грають перші акорди, вимикається світло. Такі реалії музикантів гуртують ще більше.
У нас, дякувати Богу, є генератор.
Увімкнувши генератор, із ще більшим запалом проводять репетицію. Колектив T.HUTSULS зовсім молодий, їм трохи більше року, однак кожен із них вже давно сформований музикант.
Не мала, вже зросла, це не гра. Не мала.
Учасники колективу T.HUTSULS майже усі коломияни.
Басист наш Ігор Чаборяк, моцний хлопець, справжній гуцул. На сопілці грає Андрій Секрета, сопілкар. На цимбалах у нас грає Олег Пазюк і на діджейському пульті в нас грає Остап Балух.
Не з Коломиї лише Олекса Цимбал, вокалістка колективу.
Я доїжджаючи. Я зі Слов'янська взагалі. Це сталося до того, як почалася війна. Випадково моя мама натрапила на те, що Hutsul Planet проводить кастинг вокалісток. І потім, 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 потім я приїхала вперше на Прикарпаття. <laughs> І тут і лишилася.
T.HUTSULS називають себе етноколективом, а ще В чому це проявляється?
Справжні гуцули. В наших піснях, в наших мелодіях.
Колектив більш спрямований, націлений на молодь, щоб міксувати гуцульську музику, міксувати сучасну музику. Є і гуцульські такі автентичні інструменти. Я граю на дримбі, і плюс є така більш сучасна складова діджей, який на сцені це все міксує.
Попри складну ситуацію в країні, музикантам все ж вдається розвиватися, записувати нові пісні, знімати кліпи, брати участь в радіоефірах та телевізійних проєктах, виступати на благодійних концертах. Зізнаються, саме музика додала їм сил, коли розпочалася війна. Музика лікує і зараз.
Дає сили рухатися і Трохи менше реагувати так гостро на новини. Є можливість гуртом просто їздити, долучатися до благодійних виступів, збирати кошти і допомагати Збройним силам України.
Допомагає музика не лише учасникам колективу T.HUTSULS, але й їхнім прихильникам, адже мають сотні тисяч прослуховувань. Зокрема, в соцмережі TikTok їхню пісню «Не мала» так вподобали користувачі, що, використовуючи аудіо колективу з Коломиї, зняли уже майже 7 тисяч відеороликів.
Прошу, судити не треба, не така сильна потреба. Своє життя проживайте, інших людей не чіпайте. Не мала.
До слова, T.HUTSULS зняли вже 5 відеокліпів. Цікаво, що не лише живуть у Коломиї, створюють тут музику, записують пісні, а ще й кліпи знімають. За локації обирають коломийські вулиці. Звичайно, також карпатські простори. Кліп на пісню «Хвилями» візуалізували у Коломийській філармонії, а відео на пісню «По цимбалах» зняли у глядацькій залі та фоє Коломийського театру.
Це все завдяки нашому Hutsul Production.
Серденько тихо підказало десь, мені тепер по цимбалах, гей, квітка вночі запалала десь, мені тепер по цимбалах.
Уже у лютому у T.HUTSULS презентація першого повноцінного альбому.
Буде мати назву «Гуцули». І в цей альбом входить 10 треків. І трек «Вітер свободи», який ми записали разом з Hutsul Planet.
Ну і тим часом T.HUTSULS, попри постійні репетиції, роботу на студії, гастролі та благодійність, готуються до свого головного концерту.
Він буде на честь перемоги України. Це найважливіше насправді.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, НТК.